Вітаю, друзі. Я вже казав, що держава досить вільно поводиться з цифрами. Ну, це <laughs> очевидно. Для них це, математика для них не є ключовим, так би мовити, предметом. Вони вчать історію і українську мову. А е, чим це закінчується? Ну, наприклад, такими заявами, які от зробив Зеленський знов-таки в інтерв'ю е, Моргану. Щодо моєї легітимності, каже Зеленський, мене обрали сімдесят три відсотки українців. Е, як це розуміти? <laughs> За нього проголосували сімдесят три відсотки людей, які прийшли на вибори. На вибори, нагадую, прийшли тоді, на другому, в другий тур, прийшли шістдесят відсотків українців. Ну, майже половина не прийшла. Чи були там ті шістдесят, чи не були, хто знає. Ну, але нам повідомили таку цифру. Нагадаю, що просто е, е, на вибори Верховної Ради вже останні, останні вибори приходило менше половини людей. Ну добре, вибори президента більш, так би мовити, така забавка, значить, популярна. Отже, прийшло шістдесят відсотків. Тобто сімдесят три відсотки від шістдесяти відсотків проголосували за Зеленського. Це не сімдесят три відсотки українців, як він говорить. Тобто він тут робить спрощення, яке перевертає всю логіку картини абсолютно з ніг на голову. Я просто нагадаю, цей, це трюк виборів, розумієте? Тобто ви ніколи не можете інтерпретувати результати виборів, бо інтерпретувати їх можна як завгодно. От зараз Зеленський інтерпретує ці вибори так, що нібито за нього проголосували тотально практично вся Україна. Але насправді це не так. Чому? Згадайте ці вибори, я їх пам'ятаю добре. Це були, це було голосування проти Порошенка. Тобто українці прийшли проголосувати проти Порошенка в другому тай-, в другому таймі, в другому турі. За Зеленського, голоси за Зеленського для значної кількості українців, це були голоси проти Порошенка. Тобто, хто б не був на місці Зеленського, за нього б проголосували. Тобто якийсь би інший співак, танцюрист, артист, я не знаю, клоун, там, ну хто завгодно міг бути на місці Зеленського. І люди проголосували б, значна кількість виборів, виборців, я абсолютно впевнений, проголосувала б за нього, тому що вони не хотіли голосувати за Порошенка. Тобто для багатьох українців голосування за Зеленського – це був аналог голосування проти всіх. Українці голосували проти політичної системи, якій вони не довіряли. Не довіряли, не довіряють і не довірятимуть в майбутньому.
Це абсолютно в природі української натури, так би мовити. Тобто українець не вірить начальству, не вірить владі, не вірить тому, хто застосовує проти нього агресивне насильство. І розраховувати на якийсь інший результат тут абсолютно байдуже. Те, що політики маніпулюють оцими голосами, це просто результат того, що вибори насправді не є ніякими виборами. Бо ми нічого не вибираємо, ми приходимо і здійснюємо певні ритуальні дії, кидаємо папірець, значить, туди, куди нам скажуть. А насправді ми нічим не беремо участь в цих виборах, ми ніяк в них не зацікавлені ні матеріально, ні якось перспективно, ні раціонально, ніякої логічної бази під виборами цими немає політичними. Тому що ми ніколи не знаємо, що чекати від того, від тієї людини, яку ми обираємо. І от тому українці голосують стабільно проти влади. Тобто вони вже відчули на собі, так би мовити, людину, яка її, як виглядає її панування. І вони приходять на вибори, щоб проголосувати проти. Ось чому я впевнений, що значна кількість голосів за Зеленського – це були голоси проти Порошенка. Він вже набрид, як набрид раніше Янукович, але Янукович набрид значно сильніше. Тобто, розумієте, трактувати вибори, політичні вибори, як, як, як вибір, який ми зазвичай робимо в житті, обираючи між якимись альтернативами, це натягувати штучно, так би мовити, щось на глобус. Це абсолютно не має зв'язку між собою. Дивіться, є такий історичний приклад. Колись в Америці, так би мовити, ідеальній країні демократії, хоча вони скоріше називають себе республікою, вибори виглядали наступним чином. Виборець мав зареєструватися на вибори, тобто треба було прийти кудись, принести там якісь, значить, папірці, документи, зареєструватись на вибори. Потім треба було заплатити певний внесок. Ну, на ці гроші організовувалися вибори. Вони були, вони виглядали як незалежні, як ініціатива людей саме. Не ініціатива начальства, як зараз, а ініціатива людей. Тобто треба було заплатити, на ці гроші вибори проводилися. І після цього вже потім прийти і проголосувати. Так от, американці дуже швидко зрозуміли, що, Амер... що люди просто не приходять на вибори за таких умов. За, за в ситуації, коли їм створено більш-менш подібну практику до виборів, ну, до будь-якого іншого вибору, який ми маємо. Бо в наших зазвичай в житті ми робимо вибір, від якого ми залежимо, тобто в як, на який ми робимо ставку певну. Ми щось втрачаємо, якщо ми, наприклад, обираємо одне, а не інше. Розумієте? У кожного вибору є ціна.
У політичних виборів немає ніякої ціни. Це нам нічого не коштує, крім десять хвилин зайти в спорт, спортзал сусідньої школи і кинути папірець. Все. Це все, що від нас вимагається. І держава робить все для того, щоб спростити процедуру виборів, щоб людям було як можна простіше це зробити, щоб вони взагалі не замислювались, щоб вони на автоматі робили ці речі. Тому нам зараз буде, значить, ми будемо мати вибори в онлайні, скоріше за все. Це ще наступний ступінь, так би мовити, спрощення, мінімізації зусиль для того, щоб зробити свій вибір. А як сталося з американцями? Ну як, дуже просто. Спочатку вони від, е, відмовилися від оплати. Сказали, ні, не треба платити, приходьте, реєструйтесь і голосуйте. А потім і навіть реєстрація була вже не потрібна. Просто прийдіть, прийдіть і проголосуйте. Отже, е, у нас також, у нас приблизно те саме. Тобто від нас нічого не вимагається, для нас ці, ці люди, які висять оці, на цих плакатах, значить, вони нічого не означають. Це люди, які нічого в житті не досягли, взагалі невідомі, крім того, що вони, деякі з них роками сидять на шиї у нас і годуються за рахунок нашої праці. Що між ними можна обирати? Ну, колір очей, там, вуса є чи немає, там, чи ще щось. Українці захоплені, наприклад, з'ясуванням національності. От мені в коментарях дуже багато пишуть, що всі наші проблеми, бо у нас євреї у владі, значить, треба українців, і тоді буде все добре. Ну, це відверті дурниці. Тобто люди фактично таким, такими заявами, вони якраз демонструють, що начхати нам на ваші вибори, на вашу політику, на ваші там всі ці фокуси, які ви нам нав'язуєте. Нам важливо бачити, що у людини записано, значить, в метриці, хто він за національність. Тобто, бачите, до чого, до якого абсурду це все доходить. Отже, з Зеленським була та сама історія. Тобто голосували не за Зеленського, і це треба розуміти. А, ну, а за Зеленського все ж таки хтось голосував. Я думаю, що найпростіший спосіб з'ясувати, хто саме голосував за Зеленського, це перевірити голоси в першому турі. Пам'ятаєте, в першому турі було скільки там, сорок з чимось, там, якщо не помиляюсь, кандидатів. Тобто це був реально вибір, <laughs> тобто було з кого вибрати. І е, ну, це якраз був крок Порошенка для того, щоб замутити це все, звести це до абсурду. Ну, а головна його мета була, безумовно, не допустити Юлю в другий тур, бо він боявся саме цього. Президентство його не цікавило. Його цікавило, щоб Юля не потрапила в другий тур і не виграла вибори. Бо всі прогнози демонстрували тоді, що Тимошенко перемагає в другому турі будь-кого. А він дуже боявся Порошенка, Юлю, бо він боявся, що вона відіграється на ньому за те, що сиділа в тюрмі при Януковичі. Бо Порошенко був правою рукою фактично Януковича.
Отже, для нього було головне, щоб Юля не набрала, значить, достатню кількість голосів. І для цього він нагнав оцих сорок там з чимось абсолютно випадкових людей, які, значить, були кандидатами. Так от, якщо подивитися на вибори в першому турі, то ми побачимо, що за Зеленського проголосувало тридцять відсотків, приблизно тридцять відсотків. От я так думаю, і є реальний рейтинг Зеленського. Тобто, якщо когось зацікавив той фільм, де він грав президента, якщо зацікавила його творча діяльність, якщо хтось подумав, що, можливо, з нього буде якийсь там, значить, президент, якщо нікого не, не вик-, ні в кого не викликало сумнів те, що він фактично людина з вулиці, і, так би мовити, незрозуміло, чому він кидає свою роботу, в якій він досяг, в принципі, якихось результатів, а тепер він це все кидає і йде, значить, так зване, в політику. Оцих людей було десь тридцять відсотків. Тому, коли сьогодні Зеленський говорить, за мене проголосували скількись там людей, то він має сказати, за мене проголосувало тридцять відсотків тих, хто приходив на ці вибори. І от я подивився в Вікіпедії, там, де дані виборів цих, там написано, що оці тридцять відсотків це були приблизно п'ять мільйонів людей. От п'ять мільйонів українців, скоріше за все, і голосували за Зеленського. Це трохи більше, ніж населення Києва. Я не думаю, що п'ять мільйонів голосів дають навіть підставу для говорити про якусь легітимність. При всій умовності тут легітимності. Ми, я про легітимність маю окреме відео, якщо вас, вам цікаво, подивіться на. <clears throat> Тобто, в держава і легітимність – це речі абсолютно несумісні. Отже, Зеленський, навіть якщо він хоче шукати якусь легітимність, то він має сказати, що якась мізерна частина, в принципі, п'ять мільйонів – це небагато. В країні, яка офіційно нараховувала десь більше двадцяти мільйонів, мабуть, виборців, отримати п'ять мільйонів голосів – це небагато. Ніяких підстав для того, щоб робити якісь висновки, що я тут самий головний і так далі, у Зеленського немає. Значить, в Офісі президента нам повідомляють, нещодавно був створений соціально-економічний директорат, який включає питання економіки, енергетики, соціальну політику, дотації там різні і так далі, і так далі. Це входить до зони відповідальності заступника голови Офісу президента. Але цікаво інше. Тут кажуть, що потенційно може з'явитися профільний заступник з економіки. Тобто йому перейдуть от частина цих, значить, сфер відповідальності, а заступник голови Офісу президента, чи як там це буде називатися.
Про що я одразу починаю думати, коли я читаю такий текст? Ну, про те, що ми це все проходили. Правда, раніше це називалося Це Ка Ка Пе Ес Ес. Тобто, я жив в Радянському Союзі, країні, де е, держав, в державі існувала така система. Був е, кабінет міністрів, де були міністри з усіх отих питань економіки, енергетики, там, того, сього, значить. І... А була така організація, нелегальна фактично, Це Ка Ка Пе Ер Ес, де були відділи по всіх цих питаннях. Фактично, саме в Це Ка і відбувалася процедура, так би мовити, здійснення влади. Кабінет міністрів був декоративною структурою, яка просто відповідала традиціям, які вже склалися в державній традиції в Європі. Тобто, ну, в європейській державі зазвичай треба було мати кабінет міністрів. І навіть Радянський Союз мав кабінет міністрів. Хоча раніше це починалося з якихось комісарів, там всяких секретарів, я не пам'ятаю вже навіть. От. Отже, фактично в Радянському Союзі існувало дві системи. Була одна офіційна, демонстративна, та, про яку писали в газетах там і так далі. А була та, яка вирішувала все. Про що там відбувається, ніхто ніколи не знав. Ми тільки знали директиви. Тобто відбувався пленум Це Ка Ка Пе Ер Ес, значить, вони збиралися, оці всі мужики, і виголошували, що вони там вирішили. А уряд, він брав під козирьок і казав, так, все, ми побігли вирішувати, впровадити це в життя. В життя такого, а, рішення пленуму Це Ка в життя. Так писали на, на будинках. Отже, те саме ми бачимо <laughs> зараз в Україні. Бо Офіс президента фактично є таким собі Це Ка Ка Пе Ер Ес. Просто зараз е, партія так само залишається. Партія у нас рульовою. Дивіться, у нас партія має свою повну більшість в парламенті. Е, вона, так би мовити, носій цієї ідеології, яку пропагує нинішній український уряд. <clears throat> Але в уряді, насправді, ніяких рішень не, не, не ухвалюється. Всі рішення йдуть з адміністрації президента або з офісу, як зараз кажуть. Тобто ми бачимо абсолютно дублювання оцієї старої радянської системи. Ніякої іншої реально в пострадянській країні бути не може. Бо Україна, українська держава, фактично є калькою з радянської. Тут також є парламент, який незрозуміло кому навіщо потрібен, який ми обираємо на вільних виборах. Ми його обирали і в радянські часи. Правда, там був один кандидат. Але зараз кількість кандидатів нічого не додає абсолютно. Тобто це якісь колишні злочинці, якісь шахраї, Я не знаю, якісь випадкові люди, значить, кандидати в депутати. Є кабінет міністрів, який є фіктивним і формальним. Тобто, ну, президент, я так розумію, він роздає ці посади просто для того, щоб ці люди якось контролювали рух грошей, з яких оце вся, вся ця братія годується. Є якісь інші органи, там незрозуміло, навіщо і кому вони потрібні. А є, в принципі, джерело влади. Джерело влади – це один президент України. Хоча він за Конституцією нічого там цього немає, він якийсь гарант Конституції, все. Це повна ознака того, що він якраз є, так би мовити, ум, честь і совість. От. Тобто він, він і концентрує в собі практично всю, всю виконавчу, законодавчу, всю будь-яку владу, яку ви тільки можете придумати. Судову і так далі. Все вирішується в Офісі президента. І ми зараз бачимо, що вони фактично і структуру навіть хочуть вже підігнати під е, таку, яка властива якраз отаким тіньовим структурам влади, якою була колись Центральний комітет Компартії Радянського Союзу. Дякую вам всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Всього найкращого, до побачення.